Я вас вітаю на каналі Дорожній Виклик. Сьогодні ми розв'яжемо цікаву задачку. Будьте уважні та пишіть свої відповіді у коментарі. Переходимо до запитання. Питання звучить так. Хто з водіїв порушує правила дорожнього руху в даній ситуації? Варіанти відповіді. один. Водій білого автомобіля. два. Водій зеленого автомобіля. три. Обидва порушують. чотири. Обидва не порушують. Відповідь пишіть у коментарі, буде цікаво побачити, як багато людей відповіли правильно. Сподіваюсь, ви відповіли правильно. Розбір задачі. На перехресті водії білого та зеленого автомобілів мають намір повернути ліворуч. Перед виїздом розміщено знак п'ять крапка шість «Кінець дороги з одностороннім рухом». Траєкторії руху водіїв не ведуть їх на зустрічну смугу, тому на перший погляд здається, що жоден з водіїв не порушує правил. Але це не так. Читаємо пункт десять крапка чотири П Д Р. Перед поворотом праворуч та ліворуч, зокрема в напрямку головної дороги, або розворотом водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку. В зображеній ситуації водій зеленого автомобіля перед поворотом ліворуч зайняв крайнє ліве положення, а водій білого залишився на правій смузі, звідки поворот ліворуч заборонений. Правильна відповідь номер один. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові ролики. Дякую за перегляд.